Всім доброго ранку! Як бачите, я вже на робочому місці і моя допомога в ремонті продовжується. Ми з вами підготовили були стіни, ми з вами вже стіни погрунтували. Кому цікаво, зайдіть, будь ласка, на канал, я залишу під відео ссылки і подивитеся нашу підготовку стін до подальших наших робіт. Стіни у нас вже висохли, ось вони такі гладенькі, вже не береться на них пил, і штукатурки не сиплеться пісок. Наші стіни готові до подальших робіт. І сьогодні наша задача з вами продивитися низи. Якщо вони у нас не рівні, ми їх будемо трошечки під плінтус вирівнювати. Продивимось угли, чи вони у нас рівні. Якщо не рівні, ми їх підрівняємо. Під верхом подивимося, щоб у нас були рівні верхи. І позаробляємо з вами ось такі місця, які треба обов'язково їх позаробляти перед шпаклівкою. Ось така у нас з вами сьогодні робота. Що собою являє косметичний ремонт? Дивіться, ось коли, наприклад, робите ви ремонт капітальний, ви повністю вирівнюєте стіни, повністю вирівнюєте угли, щоб у вас було е, все рівненько, все красиво. Це у нас капітальний ремонт. А ось коли у нас косметичний ремонт, тоді ви обговорюєте з хазяївами, що вони хочуть. Ось, наприклад, ми обговорили, це мій родич, <laughs> ми обговорили, і е, мені така задача. Е, є таке слово зрительно, щоб зрительно воно все було рівно. Це означає, що заморачуватись не потрібно, але справа в тому, що я по-другому не вмію, і я буду робити все так, як я вважаю, що воно хоч і зрительно, але воно має бути дуже красиво. Перед тим, як ми з вами будемо вирівнювати верхи, низи і угли, ми їх спочатку проміряємо. Ну, це ми будемо робити пізніше. А зараз я хочу, поки ми з вами будемо виміряти це все, я хочу ось позаробляти ось такі ділянки, тому що час е, треба, щоб е, такі діляночки в нас перед шпакльовкою висохли. Тому ми швиденько їх заробимо, а потім будемо вже виміряти низи, верхи і угли. Ось така діляночка тут у нас є. Потім ось там, як бачите, є.
Ось тут біля розетників треба попідробляти гарненько і ось цю ж трубу зробити. Біля гіпсокартону ось тут у нас є така діляночка, яку треба обов'язково зробити. І потрошки налажувати, тому що багато ти не наложиш, бо відвалиться. Ось тут, бачите, треба зробити нам. Ось тут. Тому ось так ми з вами будемо перед верхами, низами будемо робити наші ось такі діляночки. Для нашої роботи нам будуть потрібні шпателі. Ось бачите, вони в мене тут різного розміру, тому я буду їх використовувати в залежності від того, що мені треба буде робити. Буде потрібна ось така дрель із ось такою насадкою. Це ми будемо нею замішувати наш розчин. Відро ось з водою для того, щоб нам помити насадку. Відерце з водою, щоб нам наколотити розчин. І вода для того, щоб ми мали помити відро наше і заколотити розчин. А ще нам буде потрібна шпакльовка. Назву я її вам не буду говорити, тому що це буде реклама. І як бачите, вона ось у мене була накрита, тому що вчора я ґрунтувала, і щоб не набрався мішок вологи, я його закрила. Хоч там і є така е, плівочка там у мішку, але все рівно треба його накривати. Дивіться, ви коли будете купляти шпакльовку, е, вам порекомендують там консультанти. І коли ви будете її використовувати, обов'язково почитайте інструкцію, як нею користуватись. Дивіться, у відро я ось набрала скільки води, ну тут десь літр. І засипаю сюди ось так нашу шпакльовку. Поки що ось так розмішую шпателем, щоб нам подивитися, скільки ще сюди досипати нашої шпакльовки. Ще беремо ось трошки і насипаємо. І ось так розмішуємо. Ось я бачу, що вона у нас вже буде така, як нам треба, якщо ми ще розмішаємо ось такою насадкою, що ми зараз із вами зробимо.
Коли я її помішала дрелью, я побачила, що нам треба трошечки її додати. Ось скільки хватить. І знову розколочуємо дрелью. Ось такої консистенції у нас зараз шпаклівка. По інструкції нам її потрібно залишити на п'ять хвилин, щоб вона у нас ось так постояла, і потім знову її перемішати. Після того, як ви заколотили шпаклівку, обов'язково помийте насадку на дрелі, тому що все, що на ній засохне, все на слідуючий раз буде у вашій шпаклівці. Дивіться, ще такий момент. Якщо вам уже не потрібна шпакльовка поки що, ми заколотили те, що нам треба і скільки нам треба, ви її обов'язково закривайте ось так, як бачите, як я. Тому що коли наша шпаклівка суха набере вологи, вона вже буде не тої якості. І так розпочинаємо. Беремо ось шпакльовку, наносите ось так на шпатель. Ось так гарненько її розподіляєте ось. І ось так починаєте шпаклювати. Я думаю, вам там видно. І ось так заробляєте такі місця. Все, що лишнє, все прибираєте. Там, де треба ось так наложити, наложити. Ну, ось так. Тепер, бачите, у нас є ось такі місця. Зараз ось я ближче підставлю, покажу. Ось так. Так теж берете ось на шпательок шпакльовки. Гарненько ось так зачищаєте, щоб лишнього ніде не було. Ось так. І ось так гарненько зашпакльовуєте.
Все, що не потрібно, все прибираєте. Ось така виходить красота. Зараз ще далі покажу вам. Це все робиться стартовою шпакльовкою. Все. Ось такий принцип роботи. Так, де ж тут? Тут сюди я роблю. Якщо ви такі місця не заробите шпакльовкою, ось воно у вас буде ось так, то ви, коли будете шпаклювати стіни, воно у вас буде такими впадинами. Тому всі ось такі місця треба заробити ось такою стартовою шпаклівкою. Дивіться, і ось у нас іде ось штроба. Тут заводилась, ось як бачите, електрика сюди. І тут електрик зашпаклював, ось як бачите, ось так штробу. Що я буду зараз робити? Дивіться. Я взяла менший шпатель. Зараз ми ось так цю штробу заробимо. Ось так наложили. Дивіться, що ми робимо далі. Беремо ось таку сіточку і наложуємо ось так на наш шов. Ось так. І отак от беремо і зашпакльовуємо.
Тут щось намішаю. Зараз ми це піднімемо. Ось так це в мене вийшло. Ось так це в мене вийшло. Так я буду заробляти всю стіну, ось цю, всі оці місця. Ось, як бачите, дивіться, вже ця стіна зроблена, ця стіна зроблена і ця стіна вже зроблена. Залишилася ось ця стіна. І ось там зароблено. А ось тут, пам'ятаєте, які були тут дирки? Я їх зашпаклювала і ось сюди зробила ось так сіточку. Бачите, воно потім підсохне і потім виріжеться для проводочків такий ось отвір. Тому що якщо це не зробити, воно може з часом просто відвалитись. Зараз буду переходити на ось цю стіну. Ось у нас є на цій стіні така ділянка. Ось бачите. Тому ми її пошпаклюємо і приклеїмо до неї сітку. Нанесли шпакльовку. Я ось відрізала потрібний мені кусочок сітки і беремо, прикріпляємо. Ось так приложили. Ось так загладили.
І знов зашпакльовуєте. Ось так це в мене вийшло. Бачите, зашпаклювали стіну і приклеїли сітку. Все. І тепер воно у нас буде держатися, як висохне. Продовжуємо далі. Ось така вийшла стіна. Зашпаклювала я все, що мені не подобалось. Ось тут так вийшло, бачите. І коли висохне, потім сітка обрізається і ставляться розетки. Все поприбирала, що мені не подобалось. І зараз дійшла черга ось до такого участочка стіни. Дивіться, я сюди нанесла шпакльовку. Гарненько її. Потім взяла кусочок ось сітки і ось так теж нанесла шпакльовку на сітку, як бачите, ось. Тепер беремо більший шпатель. Ось так наложуємо шпаклівочку і ось так гарненько зарівнюємо, так як нам потрібно. Ось бачите, як гарно виходить. Все, залишаємо, щоб вона у нас підсихала. Зараз заробимо ось тут.
Беремо кусочок сіточки і ось так приложуємо ось так гарненько. І ось так доглажуєте. Беремо більший шпатель і ось так нам треба його підрівняти. Все для першого разу ось так. Ось так це у мене вийшло, бачите, з'єднала гіпсокартон із стіною. Ну, тут ще нам треба буде потрудитися біля цього участочка, це ще не кінець. Зараз потрібно, щоб це все висохло. І ще в мене залишилося ось тут. Треба сіткою зробити. Ось бачите, зробили так, ось гіпсокартоном тут підрівняли, і тепер треба сіткою звідси перетягнути аж сюди. Чим я зараз і займуся. Як тут було незручно, але я з цим справилась. Ось така вийшла у мене поки що така конструкція. Ну, тут ще теж треба буде допрацювати, але треба, щоб все висохло. Ось такі в мене стали поки що стіни. Я позаробляла все, що мене не влаштовувало.
Хто заходив на канал, а якщо не заходив, зайдіть і подивитесь, які ці стіни були до цього. Я під відео залишу ссылку. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Мені буде дуже приємно. І ще в мене зараз тут уже залишилося верхи, вугли і низи. Ну це вже буде завтра. Стіни наші нехай підсихають, а ми завтра з вами продовжимо.